Американський бізнесмен, колишній надзвичайний і повноважний посол США у Фінляндії Ерл І. Мак знову приїхав на Закарпаття. І знову не з порожніми руками, адже привіз для Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги генератори та електричні обігрівачі, аби організація передала їх у ті місця, які найбільше потребують такої підтримки. Предки Ерла І. Мака були закарпатцями, тому бізнесмен відчуває за обов'язок допомогти тутешнім людям. Разом із колишнім губернатором штату Нью-Йорк Джорджем Патакі він започаткував програму Operation Heat Ukraine, метою якої є забезпечити освітні заклади та шелтери для переселенців засобами для обігріву.
I'm here to help the urgent assistance that the, that the, that the resourceful and brave men and women of Ukraine were fighting this war
Ми тут для того, аби допомогти тим жінкам та чоловікам, які спільно захищають не лише українську демократію, а і весь демократичний світ. Я із жахом дивлюся новини, які передають ЗМІ про ситуацію в Україні. Я та губернатор Патакі прибули сюди вперше в березні минулого року, через два тижні після початку повномасштабної війни.
for not only your own democracy, but for the democracy of the whole world.
Центр Джорджа Патакі за рік передав до різних регіонів України понад сто тонн харчів.
We will be there, and we will continue to help provide warmth for the men, women, and children suffering in the dark cold from Russian attacks on your
Моя організація ж неодноразово привозила одяг та медикаменти для тутешніх людей. Так ми допомагаємо переселенцям. Після того, як ми зустрілися з паном Микитою, ми відразу відреагували на його прохання, і тепер ми тут. З українського боку гуманітарний вантаж приймав заступник голови Закарпатської О В А Петро Добромільський та очільник Берегівської районної військової адміністрації Віталій Матій.
Від Мальтійської служби венгерської, а також благодійні фонди Сполучених Штатів. Зараз вони будуть тут, передали нам близько чотириста обігрівачів, близько ста генераторів, одяг, харчування для наших шелтерів, у яких ми приймаємо внутрішньопереміщених осіб, для соціальних закладів і для шкіл, де проживають ще внутрішньопереміщені особи. Ми дякуємо їм за цю допомогу, тому що вони зараз хочуть нам системно надавати допомогу. Частина допомоги переправиться в гарячі точки по Україні. Зараз визначаться місця, куди вони будуть передані, і налагоджуємо співпрацю в подальшому для того, щоб вони прийняли участь і у відбудові наших шелтерів, а також системна допомога в продуктах харчування, тому що людей в область приїжджає досить багато. Я думаю, на плідну співпрацю будемо налаштовувати більш системними постачальниками, тому що знаєте, що більш дрібні фонди користуються більш потужними.
За офіційними даними, на Закарпатті наразі перебуває триста п'ятдесят тисяч В П О, з них тридцять тисяч на території Берегівського району. Певна частина переселенців і надалі проживає у бюджетних закладах.
Вантажі, які сьогодні отримують, отримає районна організація Мальтійської служби допомоги. Частина з цих вантажів навіть і сьогодні буде передана в об'єкти, будуть передані в ліцеї і буде переданий в шелтер в селі Перехрестя, який і на сьогодні розміщає вимушено переміщених осіб.
Деталізація, скільки залишиться, це вже буде вирішуватися районною службою мальтійської допомоги, ну, спільно з головами територіальних громад. Звичайно, більша частина поїде за призначенням в інші райони і за межі Закарпаття. Найбільш гостра потреба є в соціальних закладах, де сьогодні проживають і харчуються вимушено переміщені особи.
Після офіційної прес-конференції перші генератори були передані Берегівському ліцею «Платан». Після цього гості навідалися до школи-інтернату в селі Перехрестя, де наразі розміщено понад сто переселенців, серед яких є діти, які втратили своїх батьків на війні. Тут мальтійці, крім технічних засобів, передали закладу ще й півтори тонни харчів.
Elsődleges cél, hogy az iskolák, illetve az olyan helyek kapják meg, ahol a menekülteket is ellátnak.
Першочерговою метою є те, щоб ці засоби отримали ті заклади освіти, де і зараз забезпечують вимушено переміщених осіб.
Most is egy ilyen központon vagyunk, ahol több mint százöt menekült tartózkodik, belső Ukrajnából.
Зараз ми теж перебуваємо в такому місці, де живе понад сто переселенців. Генератори ми намагаємося передати і до інших регіонів України, не лише на території Закарпаття.
A generátorokat igyekszünk nem csak Kárpátalján, hanem Ukrajna más vidékein is.
На Закарпатті передусім ці засоби отримують школи, садочки та інші заклади.
Ukrajna más vidékeire is továbbítani, és testek is vannak, amelyek fontosak például az óvóhelyek fűtése szempontjából.
Адже йдеться не лише про генератори, а й про обігрівачі, які важливі для обігріву шелтерів. Після візиту до закладу в селі Перехрестя американець був вражений. Він розповів, що свого часу його сім'я теж мала покинути Закарпаття. Тому зараз працює над тим, аби якомога менше сімей були змушені пережити те саме.
I'm here because I respect you people.
Ваша боротьба – це і моя боротьба.
And any way I can help,
Я тут, щоб допомогти. А ще, аби подякувати Україні за її боротьбу за демократію.
and any way
Весь світ бачить ці сім'ї, ці події.
that America can help, and any way that I can help influence America,
І те, якими сильними є українці. Ми повертаємося, аби допомогти, адже для нас це важливо.
keep up the support.
Мій дідусь та його батько теж жили тут. Моєму дідусеві Аврааму довелося пережити тут великі жахіття.
What I say to you in all support.
Я тут, аби засвідчити мою повагу та намір допомогти. Завдяки американським пожертвуванням мальтійці зможуть доставити сто генераторів та двісті двадцять п'ять електрообігрівачів до різних закладів України.